Потап. Знаєш?
Най з Богом спочиває.
Він не спочиває, він собі спочиває за кордоном.
Ну.
А вона в Майамі виступає і каже, що не важен какой язык, головне язык любви. Чому цей язык любви далі має бути російським?
Що мені вони?
<laughs> Ясно.
Що мені до них? Мені по цимбалах.
Чому волонтерство?
Ну, бо я не на фронті.
Угу. Це почуття вини?
Тобто я в тилу. А якщо ти тут залишився в тилу, волею випадку чи обставин якихось, та, якщо ти в тилу, то будь тилом.
Освіта політолога, вона заважає в акторстві чи допомагає? Ті, що грали раніше в серіалах російськомовних, зробили собі ім'я, тепер вони перестрибнули в українську мову.
Дорозі. Якщо тобі подобається їсти гівно, якщо тобі дозволяє твій смак, інтелект, рівень, да, то ти береш і собі спокійно, тільки так в куточку, бо воно смердить.
Ти дивишся якісь українські серіали? Ти можеш їх дивитися? Бо я не можу.
Я не.
Що, знову тяжке питання?